Всіх вітаю! Сьогодні ми зробимо розклад на тему «Хто вас ревнує?». Отже, дивимось. Так. Це людина з минулого. <clears throat> Це та людина, якій ви допомогли заробити якісь гроші, якій ви відкрили якісь можливості і двері у майбутнє. І ця людина, вона знаходиться в якійсь дитячій позиції, вона постійно ревнує, претендує, чому ти мені не подзвонив або не подзвонила, чому ти мені не відписуєш, чому ти не маєш для мене часу, от ми стільки разом пройшли, от ти був в такій ситуації, я тобі там помогла, поміг, і це тобі відкрило от можливості, дало, як то кажуть, в руки оцю колісницю, і ти цього не цінуєш. Так, от ще, звичайно, вас ревнує та людина, яка з вами у союзі зараз знаходиться. Це, можливо, і партнер ваш, чи чоловік, чи хлопець, з яким ви зустрічаєтесь, чи з ким ви живете. От багато ви зараз вирішуєте і його проблем. І він навіть трохи, чи вона трошки завідує, що у вас є така сила волі, така відвага, і ви настільки наповнена людина. У вас є оцей туз чаш, тобто ви йдете до свого бажання, до своєї цілі. І от трошки проявляється ревність, можливо, страх вас втратити від людини, яка з вами. А якщо це діловий партнер або якесь партнерство в роботі, то, можливо, вас і <laughs> тому загружають дуже багатьма задачами, багато вам дають роботи для того, щоб у вас не було можливості придивитися до чогось іншого, кудись, як то кажуть, втекти, щоб вам не дати от часу на роздуми, наприклад. І хоча це не по злому, це якось з любов'ю все. Тобто настільки вас людина любить, до вас прихильна, або вас поважають на роботі, що бояться втратити такого співробітника, як ви. І ще, от це дама кубків. Так, це якась дама кубків, з якою ви, можливо, зараз не спілкуєтеся. У вас якось перервався зв'язок, або вона від вас закрилася, але вона десь всередині все-таки вам завідує, що ви пройшли через п'ятірку пентаклів, що ви пройшли через бідність, через скруту, через важку ситуацію. І ви просто дійшли до того, що вам відкрилося ваше